Друзі, вітаю! Газета The Telegraph, британська газета, в якій статтю написав військовий, каже, що Трамп може посприяти тому, що Путін виведе свої війська з України. Причому виведе їх повністю. І він каже, що Трамп може застосувати той же сценарій, який зараз застосований в Гаазі, в секторі Газа, не в Газі, в Газі там інший сценарій, персональні санкції проти тих, хто намагався боротися з Трампом. Ну і оскільки вони боролися з Трампом персонально, то він вводить санкції ще й на їхні сім'ї, мається на увазі суддів. Це Гаага. А в секторі Газа мається на увазі ультиматум Хамасу, так, і Трамп вибив їх звідти і зараз хоче взагалі виселити палестинців, що насправді така достатньо жорстка історія щодо Палестини. Але ось цей військовий каже: слухайте, ну він же ж може зробити так же і в Україні, виселити росіян, їхні війська з території України. І має певні пояснення, чому так може статися. Історія дуже гарна, нам подобається і з точки зору того, що це лунає в Британії, в Штатах і в Україні, і з точки зору іншої, що ось такі прогнози дуже часто збуваються, тим більше, що це військовий і натякає цим, знову ж таки, не військові британські, а британські політики, підтягуючи саме ось таке рішення Трампа. Давайте це проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз швиденько вам все розкладу по поличках. Власне, є такий військовий аналітик Геміш де Бретон Гордон. Він, власне, сам колись був військовим, він полковник британської армії в відставці. От він каже, що Дональд Трамп записав собі у здобутки врегулювання війни в секторі Газа, де зараз сектор Газа він хоче забудувати luxury нерухомістю. Каже, суперкрасиві пляжі, збудуємо щось таке, чого в світі ще не було. І це буде найкраща побудова взагалі на морі, яку тільки можна уявити, каже Трамп. Ну і, власне, Геміш Бретон Гордон каже, що наразі це, ну, ще не є супервеликий успіх, але він, власне, надихає Трампа і його команду на рішучі дії щодо підтримки України і примусу РФ до миру та виводу військ з України, каже цей Гордон. Путін тепер має бути наляканий, ураган Трампа може занести його на Урал і далі, пише аналітик, натякаючи на повалення Путіна і його ув'язнення в Сибіру, каже The Telegraph. На думку автора публікації, підбадьорення його перемир'я в Газі, Трамп тепер наполягатиме на мирній угоді в Україні, яка б точно поклала край конфлікту. Єдиний спосіб, який вона може бути виконана, це якщо Україна отримає назад частину, якщо не всю втрачену територію, щоб зберегти обличчя і своє майбутнє в Кремлі. Путіну, можливо, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів землі в Україні на кілька сотень, які він втратив у священній для російського народу Курській області. Аналітик припускає, що після гучних заяв Трампа щодо Гази, ймовірно, саме президент США тримає в лещатах російського диктатора, а не навпаки. Трамп знає, що в нього набагато більше шансів досягти ефективного і тривалого миру в Україні, ніж в Газі, враховуючи бажання нового президента США бачити себе великим лідером і миротворцем 21 століття. Путін повинен бути стурбований, каже колишній військовий. Що треба одразу дати в контекст? Трамп може дійсно надихнутися. Трампу, щоб бути таким королем, яким він є зараз, я вам говорив, що він себе відчуває імператором, йому треба певні перемоги і успіхи. Як казав Хав'єр Мілей, між шаленим, <laughs> власне, політиком і комедіантом його відрізняє можливість створити успіх, успішну історію. Це crazy guy, чи ти професіонал, є історія успіху, чи немає. І саме вона визначає. Маск дуже схожий на дивака, але коли ви знаєте, скільки в нього грошей він заробив своїми мізками, ви кажете, ні, він не дивак, він мільярдер, він успішний. Так само Трамп може бути схожий на дивака, crazy guy. Але, типу, коли ви бачите, скільки в нього грошей, кажете, ні, він успішний. Так само тут він може якраз довести це до кінця. Але що важливо <laughs> казати, Трамп може піти на це. Я не знаю, наскільки його надихнула ця перемога в Газі, тим більше я погоджуюсь з тим, що вона ще не відбулася. Але я знаю одну штуку, що Трампу цікава Росія роз'єднати їх з Китаєм. Тому Трамп буде завжди тримати це в голові. Перше, тому що він грає Рейгана. Друге, Трамп, яким би імператором не був, але газета, яка це пише, це не Вашингтон Пост, це не Fox News, це не BBC, це не CNN, це Телеграф, це таблоїд. Тому, скажімо так, нагнітання ось це ми бачимо в медіа, але інформацію ділимо на два. Ми цього дуже хочемо, нам це дуже потрібно. От, але в будь-якому випадку готуємось до різних сценаріїв. Тут, насправді, ця стаття розійшлась дуже сильно, ну, от, і багато ЗМІ, в тому числі і західних, це передрукувало. Ну, от, пише, що один з сценаріїв цього мирного плану буде пропозиція Трампа включити використання західних інвестицій для відбудови Донбасу. Взамін Росія могла би отримати послаблення санкцій, а Трамп міг би почати якраз таки повернення регіону, власне, за допомогою Сполучених Штатів якраз на глобальний рівень. Дало б новий імпульс Україні і Росії, поставив би Путіна перед необхідністю зробити складний вибір, який повпливав би на економіку Росії. І він же це говорив, що я, типу, Путіну можу врятувати твою економіку, я можу тебе врятувати, ну, от, якщо ти вийдеш з України. Далі.
Такі рішення можуть бути більш ефективними для Москви, ніж для Гази, де вони здаються абсурдними. Типу, він казав, що я в Газі збудую супернерухомість, а Гордон каже, типу, та ні, краще вкладай ці гроші в Україну, тут це зрозуміють. Бери літій, бери, значить, там виробництва, шахти Донбасу, давай з Україною разом піднімати, це може бути цікаво, велика кількість різних копалин. Такі рішення можуть бути дійсно тут сприйняті краще, ніж в Газі, тим більше, що тут місцеве населення нікуди не перевозять. І що він каже? Що російські олігархи, які прагнуть повернутися до Європи, можливо, будуть більш схильні підтримувати пропозиції Трампа. Якщо враховувати економічний спад в Росії, то навіть трудові ресурси, як Путін часто ігнорує, можуть почати проявляти невдоволення. Це створить ситуацію, в якій Трамп може виявитися більш впливовим гравцем, ніж здається на перший погляд. Звичайно, пропозиція Трампа про мир Україні викличуть відторгнення як у Києва, так і в Москви, проте деякі його ідеї вже почали сприйматися як можливі рішення. Трамп, можливо, матиме достатньо сили підтримки, щоб запропонувати мирний процес, який може змінити ситуацію в Україні. Путін, швидше за все, стурбований можливими наслідками планів Трампа, особливо якщо враховувати те, що вони можуть бути вигідними для США, Європи, тоді як для Росії будуть передбачуваним обміном території з Україною. Не виключено, каже колишній військовий, що Трамп також готовий передати відповідальність європейським лідерам, які повинні взяти на себе роль захисників Європи, оскільки він все менше орієнтований на зовнішню політику за межами Сполучених Штатів. Хоча тут ми можемо поспорити через те, що Гренландія, Канада, Газа, Україна, Мексика, Канада, Панама – все це не внутрішня політика, це все політика зовнішня, це експансія і це спроба якраз таки бути суперсильним, супервпливовим і супер-супер-супер у всіх значеннях, які тільки Трампу можуть здаватися. От. А щодо України, то зараз ми бачимо, що поки що реально плану немає, є алгоритм, але Трампу треба перемога в Україні. Якщо буде перемога Путіна в Україні, а не перемога України і Трампа, то ось ця бравада і цей суперлакшерний медовий місяць закінчиться. І Трампа будуть сприймати набагато гірше. Скажуть, ну дивіться, Путін його переграв. То що тоді вже Сі, Моді, канадці, мексиканці теж захочуть. Тому якщо не буде перемоги в Україні, бо я теж погоджуюсь з автором, що перемога в Газі може бути тяжчою. Там треба цілу націю, яка тисячами років там жила, вивести. А тут треба просто вивести окупантів. Це простіше. І ті гроші, які ви можете вкласти там, на березі моря, вкладіть їх тут.
в степах Донбасу. І це буде більший результат. І Європу посилимо, і все зробимо. Тому є, скажімо, речі, які ми повинні розуміти, що Телеграф – це не супервелика аналітика, але ми сприймаємо це як, ну, скажімо, меседж британців, які намагаються Трампа підпирати. Ну, от ви знаєте, що британці зараз на себе повністю взяли керування Рамштайном. Думали, Байден думав, що це будуть робити НАТО. Зрозуміли, непрацююча історія. Взяли, віддали все напряму британцям. Британці розділились ролями. Ми зовнішню штуку беремо, ти внутрішню, але в будь-якому випадку давай помагай. Бачимо серйозну історію, яка дійсно закручується. От, Британія допомагає Україні і десь намагається форматувати бачення Трампа і по Україні, і по Європі. Не тільки тому, що британці наші класні друзі, ми їх любимо, вони люблять нас, але й тому, що якщо падаємо ми, Путін дуже швидко піде на Польщу, Балтію, Німеччину, а там до Британії рукою подати. Тим більше ракета на кілька тисяч кілометрів летить дуже швидко. На жаль, ми з вами це знаємо. Це знають ті британці, які нам дуже сильно допомагають і живуть в наших містах, і тому вони дійсно дуже сильно нам допомагають, в тому числі форматувати думки, бачення і плани деяких наших союзників. Напишіть, будь ласка, чи дійсно Трамп надихнувся перемогою в секторі Гази і готовий допомогти зараз Україні зробити так, щоб Путін вивів всі свої війська. Фізична змога в нього є. Ми сьогодні в день з вами писали відео про Келлога, і він сказав, що тільки 3 з 10 балів по санкціях діють. Якщо Трамп захоче, вдвічі збільшить санкції. Це лягає якраз в ключ ось таких заяв. Напишіть, будь ласка, чи зміг би Трамп це для України і для себе, як лідера Сполучених Штатів та вільного світу, зробити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.